Анастасія потрохи збирає речі. Тиждень тому вона стала мамою, чекає виписки. Жінка каже про те, що вагітна, дізналася вже після повномасштабного вторгнення. А вже наступного дня її чоловік поїхав на фронт. Анастасія почувалася розгубленою, але нове життя всередині неї не дало впасти в розпач. Жінка не поїхала народжувати за кордон, не збирається виїжджати і зараз.
У нас ребенок запланированный, несмотря на то, что война, и ничего страшного в этом нет. Когда мы поступали в роддом, нас уведомили о том, что это обязательно. Неважно, хочешь ты или не хочешь, разные моменты бывают. И вы же, ну, понимаете, что не все так боятся, и кто-то не хочет, и тревога может быть посреди ночи, ребенок спит, не хочется там его будить и самой вставать. Но, конечно, все спускаются в бомбоубежище обязательно. И вот была ночью эта тревога, спускались.
А це Ірина. Вона декілька днів тому подарувала життя своїй маленькій донечці, яку назвала Еліф. Незважаючи на обстріли та звуки повітряної тривоги, вагітність та пологи протікали добре, розповідає жінка.
Ощущения самые приятные, радостные, несмотря на то, что в стране война, все равно нужно продолжать наш род, нашу нацию и рожать детей. Это моя страна, и я не боюсь рожать, и хочу, чтобы мои дети были гражданами этой страны.
Нині у пологових будинках народжують не лише одесити, а й переселенці. Відсутність одеської прописки не може бути перешкодою у воєнний час. Але загальна кількість породіль за останній рік зменшилась ледь не в половину.
В 2021 році у нас було 2600 пологів, а в 2022-му на 40% менше. У нас багато народжують зараз жінки переміщені. Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. У нас зараз на обліку десь 78, сьогодні я запросила кількість 78, і народила у нас з 1 лютого, з 1 січня народило у нас 50 жінок переміщених осіб.
Населення Одеси та області, як і всієї України, зараз продовжує скорочуватися. Під час війни багато жінок відмовляються народжувати та покидають батьківщину. Статистика лише по нашому місту говорить сама за себе.
Якщо у нас в 2020 році народилося за цілий рік 10 тисяч 339 дітей, із них 5 тисяч 321 хлопчик і 5 тисяч 18 дівчаток, то вже в 2022 році за весь рік народилось 6873 дитини. Із них 3543 хлопчики і 3330 дівчаток.
Тобто ми бачимо, що майже на третину кількість народжених дітей зменшилась. Така тенденція зберігається і за перший квартал 2023 року.
Ситуацію погіршує зовнішня міграція та загибель людей на війні. Отже, найближчі роки нашій країні загрожує серйозна демографічна криза.
У нас народжуваність менше, ніж смертність, і у нас скорочується кількість населення. За офіційною статистикою у нас порядка 7 мільйонів жінок з дітьми. Для нас це дуже велика загроза, і своїми силами ми її не вирішимо, скоріш за все. Тобто нам треба буде залучати, скажімо так, інші представників інших народів, інших країн.
Соціологи та аналітики кажуть, є ризики, що до 2030-го населення України може скоротитися до 35 мільйонів. І це оптимістичний прогноз. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.